Доброго здоров'я, друзі, з вами Донецький. Сьогодні в нас майже нічого не вийшло для того, щоб писати для вас ціле відео. Але в Діскорді було кілька запитів після переглядів моїх минулих відео з проханням викласти нарізку зі стріму, де я показував, як на цього молодого чоловіка, а саме Джонатана Бамбу версії shapeshifter, крафтити ес бе че. Тож я вирішив зробити для вас коротеньку нарізочку і записати вступне відео для того, щоб ви могли зрозуміти, що взагалі на вас очікує. Якщо вам такий формат сподобається, ви напишіть мені, будь ласка, в коментарях обов'язково. Я, можливо, щось буду таке інколи для вас викладати. Тобто у нас часто на стрімах люди питають, там, а допоможи з тим, а покажи то, а розповіди про те, що там відео ти казав. І я інколи це все роблю, тому, можливо, це для вас буде цікаво. Зазвичай я не викладаю, але оскільки сьогодні нонтен, то бажаю вам приємного перегляду. Якщо вам це допоможе скрафтити задешево бамбу і зловити якусь цікаву картку ще паралельно, напишіть мені, будь ласка, поставте лайк, приємного вам перегляду. Так, брате, пробач, будь ласка, що набираю, але ти не показав відповідь на моє запитання. Я не показав, тому що я не на консолі. Давай я тобі покажу зараз тут. Дивись, що тобі треба робити. Ти йдеш склад е, в магазин. Потім ти закупляєш в магазині, ну, обери собі будь-яку суму, наприклад, двадцять тисяч монет. Тут є, о, промопак за десять coin, а, я думав за десять coin. А, ти йдеш в класичні паки, купляєш оцих паків на десь десять тисяч монет. Все, що з них є tradable, ти продаєш. Все, що я маю на увазі tradable, що має цінність. Там є французькі або бразильські коучі. Там, можливо, є рарні гравці з якихось ліг. Тобто ти береш, перевіряєш ціну на маркеті, якщо не коштує, направляєш в клуб. Якщо щось коштує, о, bronze pack, бачиш, буває, то ти це все діло не чіпаєш. Контракти можна quick sell, емблеми можна quick sell, бо воно не потрібно. Після того, як ти це накрафтив, ти відкрив, в тебе з'явилось багато гравців саме бронзових. Після того ти йдеш в цю збірку Silver Shifting Upgrade. І отут у тебе є, бачиш, Bronze Squad, exactly бронзові гравці. Ти обираєш бронзу, неважливо, яка вона буде за позицію і таке інше. Ти просто йдеш і в тебе, коли ти навідкривав цих паків, в тебе з'являється дуже багато бронзових гравців. Ти йдеш і одинадцять гравців пхаєш в цю першу збірку на бронзу. Це перша збірка. Ти її підтверджуєш, отримуєш свій, відповідно, перший пак.
А, в тебе є тут bronze pack, так. Ти його відкриваєш, знову ж таки. Відкриваєш. О, сто монет, бачиш? Файно. Але, ну, треба квікати те, що коштує хоча б якісь монети, все рарне. Small Rare Bronze Pack. Ти відкриваєш, тебе шість рарних бронзових гравців, наскільки я розумію. А я не пам'ятаю, вони tradable чи ні. А, вони ще й tradable, бачиш? Вони ще й tradable. Тобто тут ще можна подивитись, інколи вони коштують монети. Ну, рідко, але там таке буває. Перевірив, можливо, знайшов когось, за кого дають гроші. О, бачиш, там сто, ні, ну сто п'ятдесят це просто для крафтингу хтось купляє. Це ні, ні, це не те. А, нема, добре, всіх клуб. Далі. Далі. В тебе є ще одне С Б Ч. Silver. Тут потрібні срібні гравці. Щоб тобі отримати срібних гравців, ти йдеш в Live, і в тебе є в Live розділі Premium Silver Upgrade, наскільки я пам'ятаю, він називається. Де ти бронзових інших гравців, які в тебе залишаються. Ось він. Premium Silver Upgrade. Ні, стоп, тут. Ні, це, це не те. Premium Bronze Upgrade тобі потрібно. Ось сюди, дивись. І тобі потрібно запхати мінімум бронзу, знову ж таки, сюди. Ти пхаєш залишившихся гравців з бронзових. Так, давайте ми squad, як ми можемо, як то це Squad Actions, Squad Builder. І Quality бронза та Build Squad. Все. І пішов. Тут можна анрарних пхати. Все. Ти обміняв цей пак. Це все з тої, з тієї бронзи, яку ти накрафтив. Ідеш далі, йдеш в магазин, відкриваєш безпосередньо ці паки, які ти накрафтив. Де він там у нас є? Rare, ось він. Rare Silver Player Pack. Тобі падає п'ять срібних гравців, рарних. Ти все це збираєш в клубі, воно все untrade. Якщо в тебе є tradable дублікати, можна це продавати. Я буду квікати, тому що в мене трансферний лист забитий, але можна ще й продавати. Після того, з цих же гравців ти йдеш в Squad Battle Building Challenge, йдеш в цей Favorites, йдеш в цю другу частину Silver Shifting Upgrades, закриваєш срібними гравцями цю збірку. Тут потрібно, бачиш, Quality Minimum Silver. Ми так само робимо. Давай навіть Silver Common я зроблю, щоб е, показати, що це можна робити дешевше. Поїхали. Раз. Це через web app дуже швидко все робиться. Два. Три.
чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять і одинадцять. Срібні гравці. Закрив цю збірку. Підтверджиш. Тепер ти отримав, як винагорода за це, Silver Shifting Upgrade, ти отримав одинадцять рарних, точніше одинадцять нерарних гравців. Пак. Плюс ще додатково пак за саму цю другу збірку. Я не пам'ятаю, до речі, що там. А, там також рарні шість бронзових гравців для продажу. Них ти знов пхаєш в ці бронзові апгрейди і отримаєш ще п'ять рарних срібних гравців, яких потім використовуєш туди. І йдеш далі, в тебе є там, де одинадцять гравців. одинадцять гравців, eleven Gold Player Pack. А, тут ще й один рарний навіть є, нічого собі. Тобто ти ще й одного рарного маєш отримати з цього паку. Прикольно. Медіна, він в мене дублікат, бачиш? Ну це не важливо. Все, ми це квіксейлим, я квіксейлю, ти продаєш на маркеті. Далі ти йдеш S B C і безпосередньо відкриваєш Favorites. А, де в нас цей Shapeshifter Crafting Upgrade? І тут тобі потрібно мінімум, а, де, тут дев'ять а, гравців, навіть не одинадцять, золотих. І Gold Common катить. І ти з тих, у тебе був пак одинадцять, так? А ти збираєш не з одинадцяти, а тобі потрібно дев'ять. Що там? Ледь ми другий не забили. Ні, кутовий. Все, дев'ять гравців. І от таким чином ти крафтиш це все діло. Тобто, твої початкові інвестиції — це тільки гроші в бронзові паки. Через них ти отримуєш всіх інших гравців задля того, щоб крафтити це S B C. Далі ти ще отримаєш за нього тут два гравці рарні, так, де тут у нас? Two players pack. Ні, там було наче два рарні гравці. А, оце. двісті вісімдесят плюс rare pack. Тобто ти ще отримаєш п'ятдесят таких паків. І тут теж може щось впасти. І так п'ятдесят разів. А, але з WebApp це робиться набагато швидше. Плюс в тебе ж є щось ще в клубі. Фух. Це кому було цікаво.